Добрий день, мої любі малята, хлопчики та дівчата. Дуже рада вас вітати. Відгадайте загадку і дізнайтесь, про кого ми з вами будемо говорити. Хто нас, діток, міцно любить? Хто нас ніжно так голубить? Як ми хворі, цілі ночі не стуляє свої очі. Хто для нас пісень співає, хто в негоду забавляє, гарні нам дає ляльки і розказує казки. Так, це найрідніша людина, наша мама. Мама завжди піклується про своїх дітей, і тому у мами дуже багато справ вдома. Що робить мама? Мама готує їжу, мама пере одяг, мама прибирає в будинку і піклується про всю родину. Навесні мами святкують своє свято – День матері. А що можна подарувати мамі? Так, торт, квіти, свою любов. А ми вивчимо для матусі віршик і зробимо листівку. Послухайте віршик. Мама сонечко в сім'ї, ми промінчики її. Якщо сонечко веселі, то промінчики веселі. А зараз зі мною за картинками. Мама сонечко в сім'ї, ми промінчики її. Якщо сонечко веселі, то промінчики веселі. І ще раз. Мама сонечко в сім'ї, ми промінчики її. Якщо сонечко веселі, то промінчики веселі. Так, мама добра і привітна, ніби сонце в небі світла. І ми зробимо для неї листівку сонечко, але спочатку пальчикова гімнастика. Це дідусь, а це бабуся, це татусь, а це матуся. Ну, а це, звичайно, я. Ось і вся моя сім'я. І ще раз. Це дідусь, а це бабуся, це татусь, а це матуся. Ну, а це, звичайно, я. Ось і вся моя сім'я. На аркуші паперу малюємо коло. Виріжемо коло. Наклеїмо його на основу листівки. Намалюємо очі, ніс, усмішку.
Наріжемо смужки 30 см, 20 та 10 за шириною 0,5 см. За допомогою шпажки накрутимо зі смужок волосся. Ось так. Ця вправа дуже корисна для розвитку дрібної моторики дітей. Ось такі кучері виходять. Ось їх скільки. Довгих, середніх та коротких. Починаємо наклеювати сонечку волосся. Ось так. Наклеїмо всі кучерики. Ось таке гарне сонечко вийшло. А зараз виріжемо будь-які квіти за бажанням і наклеїмо віночок. Яку чудову листівку для матусі ми зробили. Подаруйте мамі. Обов'язково її поцілуйте та обійміть. Я теж вітаю ваших матусь з Днем Матері! Щастя вам, дорогі, здоров'я та миру! До побачення!